Привіт усім! Мене звати Альона, і сьогодні на нашому каналі ми починаємо нову рубрику «Новини». Справа в тому, що більшість студентів бояться розповідати всю правду про універи в інтерв'ю. Тому що досі деякі українські університети замість поваги до студентів та надання якісних послуг залякують своїх активістів та приховують факапи. Саме тому ми вирішили зайнятися цим питанням, аби розкрити проблеми в галузі вищої освіти та прискорити їх вирішення. Почнемо з НАУ. Ректора НАУ і екс-регіонала Максима Луцького нагородили за охорону державного кордону, про що він з радістю повідомив на своїй сторінці на FaceBook. Пряма цитата. Як сказав голова Житомирської ОДА Віталій Бунечко, ого. Ого, сказав не лише пан Бунечко, ого, кажемо ми і все українське студентство, яке було просто здивоване і обурене цим фактом. Поки працівники НАУ віддають кошти зі своєї заробітної плати на Державну прикордонну службу України, Луцький отримує нагороду. Нагадаю, що Максим Луцький часто фігурує в журналістських та антикорупційних розслідуваннях. У дві тисячі десятому році він підтримував Харківські угоди, які були укладені між Україною та Росією. Коли наша країна поступилася суверенітетом та дозволила перебування флоту Російської Федерації у Криму. Він зробив усе задля порушення кордону України, а не задля його захисту. Голову ГО «Червоний губер» не допустили до навчання в КНУ. Завдяки непублічному проханню ректора Володимира Бугрова до керівництва приймальної комісії. Абітурієнт склав вступні іспити до магістратури на високі бали, тобто мав законне право навчатися в університеті. Але через свою активну позицію, в тому числі висвітлення недоліків роботи адміністрації, був покараний недопуском до навчання. І ми вже чули від студентів різних університетів про декілька таких випадків. Викладач НАУ Анатолій Єлізаров, який веде пару захищені комп'ютерні мережі та системи, натякав студентам про хабар. За сто балів він вимагає купити сертифікат у розмірі тисяча п'ятсот гривень.
С лабораторными у вас, с ассистентами моими все в порядке. Значит, вы получаете девяносто баллов.
А як отримати сто балів, якщо я здав усе на максимальний бал лабораторний та екзамени з Cisco, то у мене буде тільки дев'яносто балів, так?
Да.
А чому не сто?
Ну, потому что материал, который мы вам, который мы вам даем, э, слишком обширный. И вы
Ні, ні, це не відповідь на питання. Я запитав, а чому, якщо я здав всі лабораторні, захистив на максимальний бал та здав усі екзамени на максимальний бал, я не можу отримати сто балів. Чому?
Потому что сто баллов я ставлю тем, кто проходит сертификацию.
Дуже мало людей, які мають півтора тисячі гривень, але при тому дуже багато людей, які потребують великі бали.
Нет, ребята, вот вы это самое. Ребята, я ж тоже не могу работать за бесплатно, вы поймите.
Тобто ви за хабар при- пропонуєте е, максимальний бар, бал отримати?
Вот. Нет. Иди, если хочешь сертификат, вон в Киеве Академия Cisco целая куча.
Ну, а якщо я хочу максимальний бал?
Учись.
Але не хочу сертифікат.
Учись.
Ну, ви сказали, що якщо я не отримаю сертифікат, то я не можу отримати максимальний бал.
Тогда, значит, для таких, шановні, давайте сделаем так.
А ще я хочу.
Вы в процессе, помолчи, вы в процессе учебы учитесь, потом мы собираемся в университете в выбранный день, и вы под моим присмотром сдаете экзамены.
Коли студенти почали обурюватися, він вибірково виключив з курсу Циско деяких студентів.
Была традиция. Якщо легіонер проштрафился, його казнили. Вместе с провинившимся казнили каждого десятого. Зараз я відрахую з акад- з академії з кожної групи кожного десятого.
Ще до того Єлізаров має антиукраїнську позицію, бо, за словами студентів, під час ведення пар переходить на російську. Тих, хто зробив йому зауваження, назвав майдаунами.
Даже слова не було заперечень той компанії Майдаунів, які обвинили мене в взяточності і так далі.
А при перегляді його закладок в браузері можна побачити сервіс Росія двадцять чотири та інші сумнівні ресурси. Державна прикордонна служба України з чотирнадцятого вересня обмежила виїзд за кордон студентам іноземних університетів. Причиною цього стала відсутність рішення Кабміну та численні підробки документів. До цього МОН звернулася до міністерств освіти інших країн з проханням перевести студентів, що не можуть виїхати за кордон, на дистанційне навчання або надати їм річну перерву. Закінчимо цей випуск приємною новиною. Ігор Клименко, студент ка пе і, став найкращим студентом світу. Він виграв сто тисяч доларів США за розробку робота з розмінування. Наразі Ігор розробив два робочих прототипи свого пристрою і зараз працює з інвесторами та різними організаціями для швидкого впровадження в реальних умовах, щоб допомогти зменшити кількість жертв вибухових пристроїв і почати відбудову України. Якщо вас турбують якісь проблеми з адміністрацією університету, неадекватна поведінка викладачів або щось в цьому дусі, пишіть нам в Телеграм. Це анонімно. До зустрічі у нових випусках.